Що б ви особисто поміняли в Одесі, щоб наше місто стало кращим?
Мені дуже подобається. Я то взагалі з Херсона. А, м, Подобається і архітектура, і люди, і історія, і розуміння а, цього міста. А, Ну, якщо ми порівнюємо з Херсоном, то точно я б е, замінила б е, міський транспорт. Він дуже, якщо чесно, брудний. У Херсоні були нові автобуси, і все було чисте. І коли херсонці переїхали до Одеси, ми стикнулися з цим питанням.
Одеса саме прекрасне місто в Україні. Буквально все. Не можу нічого виразити, але сам живу в центрі та просто радуюсь тому, що я тут живу.
Почистити, бо дуже брудно. І, на жаль, ми от приїхали з Києва по роботі буквально на два дні і були дуже-дуже розчаровані самим пляжем, бо там дуже брудно, дуже багато недобудови. Взагалі таке враження, що Одеса в цьому місті застрягла років так на двадцять.
Ничего, все, все супер. Люди, менталитет.
Справа в тому, що я приїжджа, я не з вашого міста. Ми приїхали на вихідні трохи е, переключитися, відпочити. Перший раз в Одесі. От, тобто, не знаю, мені все подобається. Архітектура, люди, море. Ну, тобто, я не знаю, я не місцева.